Ішов рік 2022, грудень місяць. Якийсь рік тому все було зовсім інакше. Дорослі готувалися до свята, а діти готувалися приймати подарунки від бородатого веселуна на оленях. Було так затишно. Проте цей рік змінив все та змінив усіх. Він поламав плани та жорстоко понівечив долі. Він навчив нас змінюватись і думати не лише про себе. Він навчив зближуватись одних людей і безжально викинув на смітник історії інших. Він навчив нас боротися та не здаватися. Це довгий та складний шлях, постійне тренування на витривалість, витривалість тіла, витривалість духа, незламність надії. Що ж до спорту, то мова тут піде не про те, хто буде на першому чи другому місці. Головне бути, бути у постійному подоланні. Тренера присвячують себе тим, хто їм довірився, і вони у великій відповідальності за це. Діти, ще будучи дітьми, вже борці-початківці за своє майбутнє. В очах батьків, які прийшли на змагання, радість причетності до цього свята. Наші воїни, що захищають цю радість мирному змагання, вам низький уклін за мирне небо, за тяготи та поневіряння, за те, що ви зараз не вдома з рідними вам людьми. Вам, що захищаєте, тим, хто відновлює напівзруйновану нашу батьківщину, присвячується наше спортивне подолання. Будь-які випробування даються для того, щоб їх долати, і найскладніші даються тим, хто може подолати їх.